Військово-морські сили минулої ночі завдали удар по газових вишках «Сиваш» та «Петро Годованець», які все ще контролюють російські збройні сили. Повідомляється, що газова платформа палає досі. Петро Годованець – одна з так званих вишок Бойка, які Україна закупила в дві тисячі дванадцятому році. Інша називається «Україна», а також платформа «Таврида» вітчизняного виробництва. Були відбиті в росіян минулого року бійцями ГУР, ДОЗОР та інших підрозділів Сил оборони. Платформи Петро Годованець та «Сиваш» досі використовувались росіянами для розвідувальних задач. На них було, як вважає розвідка, розміщено до сорока військових окупаційної армії. Нагадаю, восени Україна повернула під контроль так звані вишки Бойка. Це бурові, газу та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму у Чорному морі. Як це відбувалось, давайте пригадаємо.
Ця операція була в таємниці весь час, тому що якби ворог зрозумів, що ми наскільки зухвало до нього підходимо, він би якось протидіяв нам так чи інакше, тому що це шльопок по морді, так сказати, для противника.
Вишки Бойка – це бурові газовидобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі. У дві тисячі п'ятнадцятому році після анексії Криму самопідйомні бурові установки були захоплені російськими військами та відбуксировані поближче до берегів Криму. А з початком повномасштабного вторгнення Росія використовувала вишки у військових цілях. На бурових платформах росіяни влаштували склади з боєприпасами і паливом для гелікоптерів. Також вони розмістили на вишках радіолокаційні станції, за допомогою яких моніторили ситуацію в усьому Чорному морі. Шлях до цілі для спецпризначенців особливо небезпечний. У відкритому морі вони практично як на долоні. Від російських літаків та безпілотників тут ніде не сховаєшся.
Ми не могли використовувати великий десантний катер, тому що він міг бути виявлений. І незважаючи на хвилі, ми на резиновому катері пішли на цю саму вишку.
Або наше крило.
Так, залучалися технічні засоби, ми облетіли все дроном, обдивилися територію, подивилися на схематику взагалі самих платформ, який там підхід, який захід, який взагалі метраж тих є сходів, по яких ми будемо рухатися. Ну і ймовірні напрямки, де можуть стояти міни і подібно тому.
Врешті катер з бійцями дістається до місця призначення. Море почало штормити, і невеликому гумовому катеру дуже складно пришвартуватися.
Самим складним, на мою думку, це було пришвартуватися і потрапити на цю платформу по одній простій причині. Море штормило, тобто і погодні умови не зовсім добре дозволяли нам це зробити.
Через кілька днів бійці головного управління розвідки знову повертаються на бурову установку.
Сашко, не грайся цією хуйньою.
Тепер вони мають забрати знайдені минулого разу ворожі трофеї. Для цього відправляються не одним, як минулого разу, а вже двома катерами.
На рахунок ворожої Р Л С «Нева», вона була тактично важлива для нас, тому що вона виявляє потенційні, потенційні позначки і працює для них як ретранслятор, тобто передає далі на їхні штаби інформацію, що робиться у морі. Ну що, ми вилізли наверх, подивилися, чи там нічого не є замінованого, підтягнули з собою на шнурку снарягу, за допомогою електроболгарки ми спиляли її і акуратно за допомогою альпіністичного снарядження ми спустили цю Р Л С вниз.
Р Л С «Нева» більше не слідкуватиме за нашими діями у Чорному морі. А некеровані авіаційні ракети знадобляться нашим захисникам та вже скоро знову відправляться до росіян.
Під час заходу в машинному відділі було виявлено нари, це некеровані авіаційні ракети. І, виходячи з цього, ми зрозуміли, що противник використовував цю вишку як поновлення боєкомплекту. Також ми там виявили цистерни з паливом. Тобто ця вишка була дуже ключова для противника, тому що вони там проводили дозаправку, а також поповнювали Б К.